Ми жодного разу не бачились наживо. П'ятий поверх з п'яти. Жодного візиту на офісі. Плануєте продаж нерухомості у Луцьку, а самі знаходитесь за межами міста або країни? Київ, Польща чи Луцьк. Відстань не має значення. Приклад: продаж однокімнатної квартири по вулиці Мазепи. До нас звернувся клієнт із Києва, який мав квартиру тут, у Луцьку, і хотів її продати. Фізично власник перебував у столиці, а всі питання я узгоджувала з його сином, який наразі проживає у Польщі. І уявіть собі, ми жодного разу не бачились наживо, жодної зустрічі, жодного візиту на офісі. Ми дистанційно підписали договір, підготували всю стратегію продажу і стартували. І результат: однокімнатна квартира по вулиці Мазепи, п'ятий поверх з п'яти, стареньким ремонтом, з центральним опаленням та кутова була успішно реалізована за максимально високою ринковою ціною. Київ, Польща чи Луцьк – ми завжди доводимо справу до успішного результату. Атланта нерухомість. Звертайтесь.